Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 15 вересня, 25 рік. І сьогодні зробимо такий огляд наших пшеничок. Вже ми отримали сходи. Бачимо, ось такі пшенички вже отримали сходи. Сіяли СЗС 2.1. Ну, це сходи, хто знає про цю сівалку, це задні лапи йдуть, а тим паче у нас йшли вони лапи. І воно розгортає, і така ямка виходить після три лапи, і воно ямки. Воно мілкіше сіє і раніше сходить. Ну, як мілкіше, воно просто не загортає, виходить. Потрібно було загортач кидати, щоб загорнуло. Але по соломі загортач не пішов би. Тут щось у нас немає нічого. Були такі випадки, що у нас насіння закінчилось. Таке буває. Зараз глянемо. Тут у нас йшла лапа мілкіше, бачимо. Деякі лише проклюнулися, деякі в сухому, а деякі, які попали на вологу, теж проростають. Ну, думаю, ми тут посіяли дуже густенько, тому що тяжко виставити СЗС. Виставляєш, чомусь завжди виставляється, а потім потрібно ще приїхати прибрати вилами, мабуть, оцю солому. Хоча бачимо, прекрасно пшеничка проростає і через солому. Дуже добре проростає, тут тим паче вологи було, і вона гарно проростає. Ось так, сходи тут ми десь, не, чому не сходи, десь ми налаштовували, приїхали тільки, ну, поки налаштували, а що тут сіє? 70 соток. Це там, де в нас була пшениця озима, де ми її не скосили, можна сказати. Скосили, але там не було що косити. Так що сходи отримали. Тепер, як завжди, при таких погодних умовах, то потрібно тільки чатувати шкідників. І потім почнуться хвороби. Але, можливо, ми правильно зробили, що посіяли зарано, тому що зараз би і хотів посіяти. До речі, придбали ми пшеничку ВВІ Агро. Ну, потім якось покажу окремо собі одеська селекція на розвод, так сказати. То, ну, от була б вона тоді, посіяли і теж отримали б сходи. А так потрібно чекати, щоб зараз або висохло повністю, або. Заїдемо ще на Vlterra seed. Ну і змінили ми локацію, приїхали на пшеницю, де посіяна від Vlterra seed. Ну тут, хоча ту ми набагато пізніше сіяли, то цю раніше. То тут Тільки-но, тільки-но он починаються десь якісь сходи. Бачимо, ось, як ми її посіяли як соняшник. Один, два, три, через 7 сантиметрів. А може і рідше. Он сходить, де сходить. Але сходи з'являються потрошки. Хоча тут було посіяно у гарну вологу землю, он деякі рядочки прямо вже видніються. Так, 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 да. Ось тут, можливо, сорт, чи що, не знаю. Ну тут ось, де суцільним катком ми закатали, хто знає, хто спостерігає. Деякі прямо, прямо, прямо вже рядочки видніються. Дуже ріденько сходить, ну ми її посіяли. О, та тут ось прямо гарні сходи вже. Так що отримаємо. Вже ось, дивіться, які гарні сходи. Від Vlterra Seed. Це у нас пшенички. По назвам я не готувався, я не знаю. Але все можливо від сортів, тому що там дуже-дуже щось слабко, а тут, так, мабуть, сорти, тому що деякі гарно, а деякі тільки-тільки но стріляють. Зараз вже так пройдемося, а тут ось зовсім немає. Тільки деякі поодинокі торчать. Так що вже різниця помітна. Вже різниця. Ми сіяли все одинаково. Просто деякі ось, да. Першу пшеничку, що ми тут розрили, її немає зовсім сходів начебто, але вона ось, вона зійде трошки пізніше. Волога в нас, ось я ж кажу, ми сіяли, ось, бачимо, вони тільки-но, тільки-но там проклюють, тому що ми сіяли глибоко, щоб по-любому отримати сходи. І ми це зробили вірно, і я впевнений на 100%. Так що сходи пішли, будемо спостерігати. До речі, не дивимося, що тут бур'яни. Тут ми загліфосатили, щир вже відреагував, якось щир саме швидше реагує. Тут нічого такого страшного і не було, де-не-де берізка і не треба, яка лишилась після соняшника. Нічого тут не робилося, тут порубано катками і посіяно. Посіяно без добрив, тому що вологи і так немає. Краще, це південь України, тут свої технології працюють. Так що спостерігаємо, підписка, вподобайка. І буде все добре. Тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою, яку вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. От да, тут передостання якась пшеничка, ну прямо рядочки такі, йо-майо. Такі рядки вже. Тримаємось, буде все добре.